На лавці лежить мужчина. Відколи він там лежить? Ви тут працюєте? Ну, можливо, бачили відколи вже протягом дня.
Від ранку.
Від ранку?
Від ранку.
І ніхто йому не намагався допомогти?
Приїжджала поліція, вони нічого. Я бачу, що два рази вони під'їжджали, але так і пішли.
Поліція нічого не зробила. А швидка?
І швидка.
А що швидка робила? Нічого не робила взагалі?
Ну, так в двох словах виглядало, що їм того не треба.
І він так продовжує лежати.
Ну, так і продовжує.
А мешканці якось реагують, підходять і що роблять?
Реагують. Казали йому, щоб він там не лежав, щоб він йшов, бо будуть якісь дії.
Розумієте, я бомж. Привезли сюди в больницю. І почав мені рвати ото все. Потім каже, я не що зроблю. І каже, давай нині приніс документа, ногу відрізати. Я кажу, я що по тому зроблю? То кров буде тече, то і так він мені там нарушив. Все відривав, все чистив. Я йому кажу, не рви, а він далі чистить. От, тому лікар.
А як ви прибули до лікарні? Як це сталося? Вас привезла швидка?
А швидка так, центр.
Ви викликали чи де ви знаходилися? А ви де були?
Ні-ні. Там в центрі лежав на вулиці. І привезли сюди, а тут кажуть, 3 дні полежав, не трошки там почистив. Я був на операції, а він тепер каже мені такий грубий, каже, треба ногу відрізати. Я кажу, так.
Ампутувати, так?
Я кажу, як ампутувати ногу? Я кажу, бомж, що я зроблю? Я не маю ні пенсії, ще нічого. Я 61-го року, що я буду робити?
І що далі? Що було? Ви відмовились, вони вас випустили з лікарні, чи як це відбувалося?
Так, ну, ні-ні, вивезли тачку сюди.
Коли? Сьогодні зранку?
Так, зранку.
Як просто взяли, вивезли і положили на лавку?
Ну, сказали ті, я кажу, я не даю нічого ампутувати ногу. А вони взяли та й вивезли мене сюди. Ні-ні-ні, я операцію не буду давати, хоч би мені віддав, бо я не маю ні за грошей, що я...
Сказали лікарі. А що вам говорили в лікарні про гроші для операції? Що взагалі, от ви 3 дні були, якісь гроші з вас вимагали?
Та нічого не вимагав, але якщо ногу різати, я кажу, ну відріжу, то так ногу, во. І що я тоді буду робити?
Вас добровільно вивезли з лікарні чи якось примусово?
Та вивезли, бо сказали, я 3 дня чи 4 лежав, Та вивезли. Я вже кажу, скільки можна оце. Він каже, то ще не видять чи ніяк, і все. Треба ампутувати ногу.
То вивезли вас тому, що ви відмовились від ампутації?
Так, ну.
А якщо б ви не відмовлялись, то ви б зараз могли знаходитись в лікарні.
Та він би відрізав мені ногу. Або завтра, або нині.
Але якщо іншого виходу немає,
Він нині Та чого немає, то можна, є ще виход. Є виход, що немає виходу? То ще
у вас хтось з родичів є десь тут, на Прикарпатті?
нема нікого вже.
А скільки вже часу ви знаходитесь на вулиці?
Скільки часу зараз кажу? Років 7 чи 8 вже.
І як ви жили до от цих 7 років, де перебували?
Ну, я прошу гроші і там на зупинці коло пошти. Там дощу нема, я там більшість спав. Більшість я там знаходився. А тепер там якийсь обмінник валют, такий вредний.
А з ногою проблеми коли саме розпочались?
Ну, десь 5 днів тому.
Ви не можете тут знаходитися, правильно?
Ну, правильно, як я можу.
Адже з другої сторони тут і дітки ходять, їм, напевно, і страшно від цього видовища, правда?
Ну, правильно, як я тут можу знаходити? То може дощ піти, цілий буду мокрий тут.
Це неприємно. Влада хто ще може реагувати? Депутати ці, що піаряться. Це ж їхня піар-акція.
Ану, піднімайтесь, пане.
Добрий день, а вас хтось сюди викликав?
То я не годен, мене такому.
Піднімайтесь, пане Дмитро. Ану.
Ану, піднімаємося.
Та тихо, тихо.
Легонько йдемо.
А як ви сюди прийшли?
Дайте.
Бо кажуть, чоловік тут від ранку, ви побачили камери, прийшли?
А мене на тачку. На тачку привезли.
Скажіть, будь ласка, я до вас звертаюся. Мене звати Лідія, я журналіст.
Мене тачку привезли.
Що?
Тачку привезли.
Ви побачили камери і прийшли сюди, так?
Катя везе тачку. Ні, сказали, що чоловік тут лежить.
Чоловік від... Але він від ранку тут перебуває.
Ну, ми побачили вікно і прийшли по нього.
Щойно побачив. Він ж у вас був в лікарні, він це пояснює нам.
Йдете там, де він був.
Ми зараз йдемо туди.
Ну, що? Алло, де ви є?
Ні-ні-ні.
Давайте, ану, дайте ногу.
Давайте руку.
Зачекайте, зачекайте.
Та ми поможемо вам піднятися.
Та не пускаємось.
А.
Отак.
А чого ви день не забирали раніше, аж тільки от під вечір?
То вас не було, не було, ніхто не приїхав, розумієте?
А ви ранком чого б ви саме захотіли?
Як?
Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, чому ж.
Ні, я нічого не знаю.
А чому раніше не забирали?
Нічого не знаємо, ми були на роботі, але до нього сьогодні приїжджала три рази швидка допомога і два рази патрульна міліція. Він ніде не хотів їхати.
Тобто він сам відмовлявся?
Ну, я не знаю, я не була там, я бачила.
Хірургії в 13-й палаті. Він трошки такий, що він трошки так любить кричати, то так, що він слабонький, мусили йому якісь дати таблетки, щоб він спав.
Ну, напевно, що хвора людина, розумієте?
Його нині з лікарні виписали.
Він піднімався.
Каже, що його взяли зранку, вивезли на, не знаю, на ліжку тому таки і положили на лавку, і він тут лежав.
Я нічого не знаю, бо я його не везла, не знаю хто.
Ми так само, ми з 8 години на роботі, ми не бачили такої картини.
Не знаю, його лікар виписав, а куди він і що, не знаю, він все постійно тут коло лікарні сіє, то він в нього просто такі якісь вже нерви такі, що він все то з тим куштуриком, то я йому казала, тихо будьте, все тихонько, не кричіть, все.
Тут усе перед очима, тут таке не могло бути.
Його все, і їсти йому давали. А нині міліція була, дивилася, він там на лавці лежав, щось там почався матюкати, накрився на себе.
Поясни.
Я туди до нього підійшла і кажу, тихо, не кричіть, нічого. Все тихонько.
То була патрульна поліція, була раз, швидку.
Я його годувала і все, файно його перебрала була.
Добрий день. Викликала я вас на це місце.
Угу.
Нам повідомили мешканці про безхатька, який лежав на лавці. Нога була просто в жахливому вигляді, на неї вже мухи сідали. І нам кажуть працівники, які кладуть бруківку, що начебто патрульна поліція вже двічі за сьогодні тут була, що була і швидка медична допомога.
Наш екіпаж не виїжджав. Ми перший раз виїхали на цю адресу з вказаним викликом. Ми хіба можемо дізнатися, хто виїжджав і що говорив даний чоловік.
Це було би дуже добре, бо ми не знаємо, хто винен, лікарі чи сам він відмовився.
Зі слів колег, які отримали виклик про даного громадянина, лежить невідома особа. Поспілкувавшись з ними, ми зрозуміли, що сьогодні до цього громадянина було викликано три бригади швидкої, і щоразу він відмовлявся від госпіталізації. Третій раз це було в присутності наших колег, які зафіксували цей факт. Працівники швидкої взяли письмову відмову від нього. Цей громадянин є відомий, в патрульній поліції, він не один такий, яких ми спільно з працівниками швидкої доставляємо в медзаклад, і вони тікають звідти.
Вас, коли трапляються на планшетах подібні виклики, що взагалі з такими людьми роблять?
Ми викликаємо, якщо до нашого приїзду громадяни, які звернулись на лінію 102, не звернулись в швидку допомогу, ми викликаємо швидку і разом з працівниками швидкої стараємось переконати, що мало виходить даних осіб проїхати в медзаклад, щоб їм надали якусь допомогу, проїхати на Млинарську в будинок нічного перебування. Але біда, що будинок нічного перебування людей в алкогольному сп'янінні не беруть.
Так, Гірка не правда. Ми всім хочу вірити.
Я є палатним лікарем його. Значить, він всі ці дні у нас знаходився від минулої середи з великими некротичними трофічними виразками на нозі. Стояло питання про те, щоб йому ту ногу виходив, ні, щоб він ту ногу не втратив.
Ампутувати.
Зробили йому, почистили ті виразки, довели до абсолютно чистих гранулюючих ран. Він сьогодні зранку, це є свідки і лікарі, і медперсонал, настоює категорично на виписці. Він зібрався, одівся, значить, і він настояв на тому, щоб його з стаціонару виписати, вивезти його звідси з лікарні, і він собі поїде кудись там забирати якісь свої борги. Он на цьому настоював, він розписався в історії, є його розпис, в тому, що він хоче з стаціонару йти геть.
Він нам пояснює, що ви хотіли ампутувати ногу, і при тому він відмовлявся і казав, що не хоче цієї ампутації. Чи є така необхідність ампутувати?
Питання полягало в тому, що тиждень назад, якщо ці виразки були настільки глибокі, вони настільки глибокі, що вигнила всі тканини до м'язів, що була небезпека втратити цю ногу.
Що він був попереджений?
Ми показували пацієнта заступнику головного лікаря, дивилися консилярно. На даний момент таке питання не стояло, абсолютно.
Судячи з того, що це безхатько, людина, яка знаходилась на місці, просто на вулицях, на лавочках. Він, я так розумію, коштів абсолютно не має. Як проводилось лікування? Тобто безкоштовно, за операцію його
Звичайно, безкоштовно.
Ні, не безкоштовно. Коштом лікарні це проводилось лікування.
Коштом лікарні, все, що ми були можливості в лікарні зібрати йому, забезпечення на операцію, забезпечення для перев'язки щоденної, все це видавалося за рахунок лікарняного фонду.
Лікарні.
Знаю, що швидка медична допомога приїжджала тричі за сьогодні до даного громадянина, і навіть він, як вдалося з'ясувати через патрульних, підписав відмову, тобто, що він не хоче проїжджати. Але, будучи тут, вийшли ваші працівники і досить в спокійному темпі взяли і забрали його, і він не відмовлявся. І взагалі, чому працівники вийшли? Їх ніхто не викликав.
Напевно, що їх викликали.
Ми не можемо цього сказати. Напевно, хтось так. Ми не можемо цього сказати.
Ніхто собі лишньої роботи не шукає, але якщо його задачили, значить хтось його задачив.
Кажуть, в присутності поліції я вас хочу запитати. Вас сюди забрали, уже привезли в лікарню, ви не відмовлялися. Правда?
Так.
Вас спокійно забрали і привезли. Чому попередньо три рази, коли приїжджала медична допомога, ви відмовлялись?
А вони хотіли в хірургію завести, а що в хірургію?
Ну а зараз як ви думаєте, що з вами будуть робити? Що зараз вам казали лікарі?
Та нічого що не казали.
Ну якщо скажуть, що будуть різати ногу,
Ні, різати ні.
ну то що ви будете робити?
Я здурів.
Втікати з лікарні?
Нічого я маю втікати, але різати ногу ні. Я тому що я буду робити? Я не маю ні документів, ні нічого.
Але лікар каже, що питання про ампутацію ноги не йшло.
Як не йшло? Йшло. Йшло рано. Приніс документа, як не йшло?
Він бреше.
Зараз, якщо вас заберуть в хірургію, ваші дії?
В хірургію ні, тільки не в хірургію.
А куди?
Ну, десь в друге відділення.
Ну і що в друге відділення? Хочете просто лікувати ногу, так?
Так. Нікого в мене нема, я сам собі все сам. Нікого в мене нема.